Сміливі ластівки. Тихо навкруги була спокійна ніч, зорі заманливо мерехтіли, круглий місяць плив по небу, освітлюючи всю землю навколо. Цю тишу порушив голосний, безжалісний звук сирени. І знову повітряна тривога. Неподалік в одному із будинків з'явилося світло у вікні. Жінка нахилилась над ліжечком свого сина і ніжно промовила: «Прокинься, мій любий, потрібно швидко зібратися і йти у бомбосховище». Хлопчик заплакав. «Мені страшно, матусю». «Не бійся, мій маленький, я з тобою. Зараз ми будемо в безпечному місці, і я розповім тобі цікаву історію». «Гаразд», – сказав малюк, узяв з собою улюблену іграшку, маленького плюшевого ведмедика, якого подарував йому татко, перед тим, як піти захищати свою рідну землю від ворогів. Через деякий час мати з дитиною були в безпеці. «Мамо, ти обіцяла розповісти мені історію», – схлипував хлопчик. «Так, мій синочок, слухай. Кожної весни з теплих країн до нас прилітають красиві ластівки. Вони люблять селитись під дахами різних будівель, там їм краще і зручніше будувати свої гніздечка. І ось одна сімейна пара ластівок розпочала своє будівництво. Вони вправно носили в своїх маленьких дзьобиках грудочки землі, соломинки, різні гілочки та водичку. Старанно зліплювали свою майбутню домівку. Раптом розпочався грозовий дощ з сильним вітром. Великі краплі дощу били прямо по гніздечку, і врешті-решт гніздечко було зруйноване. На наступний день ластівки знову взялися за роботу. Вони трудились, не зупиняючись. І ось через декілька днів тепла, простора домівка була готова. Мама ластівка, як справжня берегиня, сиділа в гніздечку, а інша ластівка, мабуть, то був тато, як турботливий чоловік і справжній захисник, приносив дзьобику черв'ячків та іншу їжу. Через деякий час в їхній домівці почувся тонесенький писк. Це вилупили з яєчок маленькі пташенятка. По черзі дорослі ластівки вилітали з гнізда, щоб знайти і принести їжу для своїх діток. Пташенятка підростали, радіючи своїх батьків. Одного разу їхнє гніздечко помітив чорний великий ворон.
Він вирішив зруйнувати домівку ластівок і знищити пташенят. Ластівки-батьки здійняли такий крик, що з сусідніх гніздечок повилітали інші птахи і стали захищати своїх друзів. Вся зграя птахів почала клювати ворона дзьобами, бити крильями, і нарешті ворон злякався і полетів геть. Матусю, а як же пташенятка? Вони залишилися живими? Так, мій рідний, адже їх захищали їхні батьки і ціла зграя птахів. А разом то велика сила. Разом можна подолати усіх ворогів. Так, як і твій татко, він зараз далеко від нас, але разом з іншими татусями захищають усіх нас і всю нашу славну матінку Україну від злих ворогів. Зовсім скоро він повернеться додому з перемогою. Хлопчик міцно пригорнув до грудей татусин подарунок і спокійно заснув в маминих обіймах.